Ще хотів би вам показати ось таку річ. Ця річ взагалі безцінна. Знаєте, для чого вона? Я зараз вам покажу. Берете цю річ і ось. Раз. І ви понесли касетку. Раз. І ви неї залишили. Тобто досить і досить хороша річ. Раніше я працював без неї і досить часто касетку береш повну і вона ламається. І неї досить і досить тяжко брати. Так що рекомендую вам зробити ось таку річ і зразу, відразу робіть дві штуки. Ось як вона працює. Неповна касетка. Раз. І ви касетку понесли. Ось ця трубочка має виходити за середину. Тому що якщо тут будете брати, у вас касетка буде переважуватись ось тако, саме краще ось так берете ось тут, і вона якраз у вас повна. Неї досить і досить легко нести. І досить і досить її легко складати потім. Ось розміри цього, розміри довільні. Ось тут відстань. Будете дивитися цю відстань по своїй касетці. Це полоса у нас широка, це у нас полоса, це в мене метал із балона. Тобто він є досить і досить сталистий. Основне в цьому ось ці кутки треба заокруглити. Але ось цей метал, цю полосочку можна взяти любу полосу, тільки прийдеться вам отут неї заокруглити трішечки, щоб вона не, не впиралася сильно в касетку, щоб якраз було під розмір цієї касетки. Ось під цей розмір, що ось тут є. Люба полоса по факту підійде, щоб підходила під оцей розмір. Так що рекомендую. Досить цінна річ. Попробуєте, не пожалкуєте. Відразу робіть дві. Далі буде.